Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук, практикуючий рунолог з України. Зараз я вам хочу розповісти коротке значення і суть та магічне практичне застосування руни Турісаз. Турісаз – одна з моїх улюблених рун, вона руна першого ату матеріального світу, яка активно проявляє себе в контексті роботи з матерією. О, цю руну часто називають чорнушною, але вона ніяка не чорнушна. Так, вона як шипом допомагає оцю матеріальну силу, силу матерії феху за допомогою сили накопиченої тваринної, м'язистої, потужної урузу штовхнути кудись вперед. От. Суть цієї руни – це спрямувати, вирвати, пробити загон і за допомогою сили урузу випхати матерію, тобто худобу, умовно, з застою в якийсь активний рух, в щось нове. Тобто народження щось нового потрібно ривок. Це руна ривка або і проколу на рівні фізичної матерії. Також енергії може спрацьовувати як перебування енергококона самої людини, відповідно викликати кармічні процеси. Це руна карми, справедливості, але і відкатів. В відкатах нічого поганого абсолютно немає. Тобто відкати ми щосекундно отримуємо, це наслідок наших попередніх дій. Відповідно, якщо людина щось робить, е, творить, тобто на те, щоб зростало, розвивалось, будувалось, то відкат її буде умовно в плюсі, в позитивній, вона те, що робить, те й притягне, тобто отримає те ж саме сторицею. От, відповідно, ріст, будівництво і процвітання. Якщо ж людина займається умовно руйнуванням, от як кацапи нападають, руйнують, нічого свого немає, не розвивається, відповідно, вони притягують собі відкат і, відповідно, отримують знищення своїх родів і руйнування своєї сім'ї, хвороби, е- страждання, смерті і все інше. От, тому що тут як молот Тора, який розвертається, повертається до свого власнику, е- суть в цьому алгоритмі в тому, що щоб людина не зробила, Турісаз їй це назад поверне. От, відповідно, відкати ми отримуємо щосекундне, але потрібно бути творцем і створювати нове, будувати, тому що ви будете робити, те й будете притягувати. От. І назвати її чернушною руною не можна. Тому вона просто активує е, кармічний файл і повертає вам, прискорює повернення того, на що ви заслуговуєте. От. Ну, звичайно, її можна використовувати, наприклад, для того, щоб пробити ворога, чи направити, наприклад, розвернути агресію Московії, Російської Федерації, розвернути їм назад оцим шипом, назад на їхню країну, на їхні роди, на всіх тих, хто заради грабунку, замість того, щоб створювати, як споживач, як мародер, нападає, наносить руйнування. От це, оце якраз дія такої руни Турісаз віддзеркалює оце все зло туди, назад на Р Ф, щоб вона зруйнувалась, знищилась. Але для того, щоб це відбувалось, потрібно робити це масово, тому що майбутнє формує більшість, і більшість повинна складати оці всі енергії. От, вона, як кожен українець, волю складає, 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 направляє, направляє. От якщо більшість захоче, щоб Р Ф зруйнувалось, от тоді воно розверне і шипом е, проб'є Р Ф і піде назад. Тобто це потрібна більшість, воля більшості, за волею більшості стежать, і це повинні робити люди, а не особини. Не от такі люди в феху. Е, от як фізособа, це людина, як в худобі сидить і в загоні, і як невільник оцей в болоті цьому, в роботі матеріальному борсається. Ні, це повинна людина, а людина – це статус творця, вона повинна рухатись, розвертати цей негатив назад. Чим, коли більшість цю волю виявить, воно спрацює. От. Е, тому це прекрасна руна, чарівна руна. Так, вона досить важка, тому що піднімає родові кармічні питання. От. Вказує на карму, на мантику, але е, вона необхідна в нашому просторі і е, потрібна для того, щоб робити прориви, ривки і шипом пробиватися вперед. Її не потрібно боятись, тому що якщо ви живете чисто справедливо, то ніякої шкоди вам ця руна абсолютно не принесе. Вона вам буде повертатиме тільки те, що вам заборгували, от, з її допомогою можна повернути, ну, можна відзеркалити весь негатив назовні. Але перед тим, як з нею працювати, потрібно, щоб вашу карму вивести як мінімум в нуль, а краще в плюс. От, тобто, щоб ваші всі дії були позитивні в загальному сенсі. Добра і зла не існує, але ви повинні створювати нове, і тоді ця руна вам нічим не зашкодить. Слава Україні, смерть ворогам! А хто хоче вивчати повністю е, всі аспекти рун, тому що це тільки основа руни, а в неї як позитивні, негативні, як цим користуватись, активовувати, направляти, перенаправляти, е, кодувати як мови програмування. Запрошую до себе на кожне рівнодення на навчання відовству і рунології, яке відбувається кожних, протягом кожних півроку. Запрошую, приходьте, навчу, розповім, ви дізнаєтесь і отримаєте дуже багато чарівних інструментів для роботи з простором і зміни його. Слава Україні!